О, олень!
Їх не можна їсти.
Я знайшов оленя. Тихо, тихо, тихо. Це буде полювання на оленя. Оце вже все, це да, але він швидкий, паскуда. Іди сюди, вогнище. І... О, я створив багаття! Я створив багаття! Я його затушив сразу.
А добре.
<laughs> Я ідіот. Я створив і сразу його затушив. Туши! Пожар!
Який
Ай! Я горю!
вовком? Я відома за 10.
Горю! І всім привіт, друзі! З вами я, Riven і Emika.
Всім привіт!
Ти що, офігела, що ли? Я не поняв, це що був за наїзд?
Ой, вибач.
Так, ми граємо в Майнкрафт з модом terrafirmacraft. І вона нова на моєму каналі, я новий на її каналі. Короче, да. А ще вона моя дівчина.
Це неправда.
<laughs> Вона просто стісняється. Ну ладно. І спочатку ми знайшли трішки камінців, а потім я побачив кролика і вирішив безжалісно його вбити, тому що нам потрібно було м'ясо, кістки, а також шкіра, з якої ми потім би скрафтили собі одяг. Далі з недавно знайдених камінців я вирішив зробити сокиру, і хоча це було нелегко, але я все-таки впорався з цією складною задачею і потім навіть зробив ніж. І в нас тепер є ніж і сокира. Сокира і ніж. Ще якось крафтиться тут лопата.
На мене нет нічого.
О, лопату ще скрафтив. Ти давай тут собі це, крафти. Тебе ж яка камінь найди і крафти. Так, ще також треба палки. Палки, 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 палки. Далі я перетворив наші заготовки під ніж, сокиру та лопату в нормальні інструменти, якими вже можна було навіть користуватись. І після цього нам відкрився світ дерева, світ різних інструментів, дому та ще купа всяких прилад цього моду. Добуваємо дерево, бо скоро буде ніч, а ніч це буде боляче, боляче.
Да, буде боляче, особливо коли ти граєш з нубом. Ось тоді да, це буде дуже боляче. Помрем завтра.
Так Назіка ж поки що нема. І ми можемо скрафтити вогнище, у мене є лопата.
Вони не гарні.
Так, потрібна ямка.
Я бобер.
Потрібна ямка, потрібні колоди і палки, по-моєму. І потрібно ще дві палиці, це у нас вогнище. І... О, я створив багаття! Я створив багаття! Я його затушив сразу.
А я бобер.
<laughs> Я ідіот. Я створив і сразу його затушив. Так як на початку серії я вбив кролика, я вирішив все-таки його посмажити, тому що це була перша наша їжа, та ще й м'ясна їжа, яку, в принципі, тут, напевно, важко добути. Хоча я цього ще тоді не знав. І далі я вирішив закрафтити собі спис. Так, тут можна було зробити кам'яний спис і піти далі полювати на різних тварин. У мене є спис, я можу його кинути.
Прекрасно.
О! Баран, це баран. Я боюсь, що якщо я нападу, він почне відбиватися. <laughs> Прикольний, кстати, баран. На! О, нічого собі лопата дамажить. Це я вбив тут м'ясо. М'ясо. У нас є м'ясо.
Прекрасно!
І спис...
Приготуй їсти.
Спис залишається. Це імба. Дирка.
Це не моя порода.
Глиняний пісок з дерниною.
Ти хочеш мінну домівку нам зробити?
Та нормально, нічого не згорить, все добре.
Прекрасна ідея.
І нічого не підозрюючи, я продовжив крафтити глиняні предмети з глини, яку недавно знайшов, і навіть не підозрював, що ці слова мені ще вийдуть боком. Далі я відправився ще на пошуки глини, якої нам, блін, не вистачило, і ви не уявляєте, як довго я її шукав. Далі я набрів на двох кроликів, і так як нам потрібна була їжа та багато ще чого з них, я вирішив їх вполювати. Також мені випала з них кроляча лапка, і я потренував свої геніальні навички володіння списом. Я є кіллер. Де ще один тут був? Опа, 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 ще, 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 на! Давай! Ах ти ж паскуда! Де мій спис? Спис? Бам! Все, мінус два кролика. Я теж знайшов гарбузи. Я не знайшов теж гарбузи. Гарбузи тепер у нас є, тепер ми можемо посадити гарбузи.
Ой,
О, олень!
їх не можна їсти.
Я знайшов оленя. Тихо, тихо, тихо. Це буде полювання на оленя. Оце вже все, це да, але він швидкий, паскуда. Іди сюди. Цей спис далеко доволі летить. Попав! Насправді, вполювати цього флеш-оленя було неабияк складно. По-моєму, він якраз себе в пастку загнав. Так, він в пастці! Він загнав себе в пастку. На! Просто! Флеш! Він з пастки вийшов. І назад не заліз. А ну я тебе... На! Все, все, він в пастці! Було б непогано. По-перше, правда, я не розумію, де я. О, буряк! Я знайшов буряк! Капуста! Я знайшов буряк, я знайшов капусту.
Класно, то я помру скоріше.
В принципі, тепер можна буде посадити. Питання, як підготувати. О, шматочок магнетит! І я знайшов магнетит, який був реальним шансом вибратися з кам'яного віку. Проте я не знав, що з магнетита тут не можна зробити ніяких інструментів, тому що потрібен, блін, сплав. Тому що копати я поки що не можу. Ну, 16... О, часник! Я часник знайшов. Нормал, нормаль, нормаль. Що?
У мене є помідори. Ніколи в житті не думала, що буду радіти помідором. У мене є помідори, я живу.
Ага.
Ура!
Помідори. Помідори. А в мене часник і купа всього. Мені зараз головне знайти дорогу назад, тому що я не пам'ятаю, куди я йшов. Я взагалі не пам'ятаю, куди я йшов.
Олень.
Олень? О, я, до речі, одного...
Чому олені такі швидкі?
Бісмут! Бісмут, бісмут, бісмут!
Дуже.
Я знайшов бісмут. Да, так а я його вбив, прикинь. Прикинь, як мені було його вбити. Я знайшов купу, купу бісмуту.
Ну,
О, ти вбила оленя? А як ти його вбила?
yes, of course, я буду жити.
Я за ним бігав, значить, півчаса. Вона взяла за одну секунду його вбила.
На мене собаки напали, мені хана, за мене я вийшла.
То це не собаки, це вовки.
Все, за мною
Це вовки були. Далі я вирішив зробити сапу та посадити всі наші нові рослини. Вологість 17%. Давай ще буряк посадимо. Власна грядка. Так, тепер гончарний цей я забираю. У нас дім горить! Горить дім! У нас дім горить!
все, нам хана.
Якого фіга? У нас все пропало, все згоріло.
Ну, може, він дерев'яний.
Все згоріло! Туши! Туши! Пожар!
Яким
Ай! Я горю!
боком?
Горю!
Я від дома за 10.
Горю! Тушить надо, тушить! Якого фіга? Ти підпалила дім!
Яким чином я від дома за 10 тисяч кілометрів?
А! Да ні-ні-ні, не горю!
Яким боком я могла підпалити дім?
А хто підпалив, якщо не ти?
Ну, все нормально, все буде файно, не переживай, ти жаришся на медіум прожарку.
Баран! Я знайшов барана. Баран, коза.
Медіум прожарки прожариш.
О! Глина! Глина, купа глини, йо-майо, все, я багатий. І тут над цією глиною не росте взагалі ніякої рослини. Нафіга тоді говорили, що над глиною ростуть рослини? Що за бред? Така, я говорю, отака, раз, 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 раз. О! Скільки я пам'ятаю, і ось так. Все. О! Так, тепер заповняємо це сіном. Опа, сіно пішло, далі колоди. І все, 8 колод, і тепер підпалюємо. Пішло, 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 пішло процес. Опа!
Годувати прекрасно. Я просто
Води вчись.
мандрівниця. Мандрівниця, мандрівниця. Я Emika мандрівниця.
І давайте це.
Мандрую по всесвіту і Прекрасно.
Emika go doing something. You know? Так, ну я трішки розширив.
А тут прикинь, що
У нас є міні-сундук. О, на, держи, потримай, диви. Диви.
Що? Комфортка якась.
Ти що, ти в руку взяла?
Майнер, що?
В руку візьми.
Якась штука, ну, вона файно виглядає.
Ну, це.
Що собі?
І в мене тепер є горщик, я можу сюди води?
На, тримай. Тримай, але куди? На, тримай.
Давай. Тепер, ні, займайся. Решето для просіювання, просію.
Нічого воно не робить.
По-моєму, це просіювання йде, ні?
Тому що цей гравій мокрий, а той гравій буде не мокрим.
Там на ньому не написано, що він мокрий.
Неважливо!
А, я бігати не можу, треба поїсти. Також я зробив заготовки з глини для топора, меча і кайла, і вирішив все-таки їх обпекти в нашій імпровізованій печі. Я всім подобаюсь, не надо тут.
А тут воно
Не надо тут в цю ахінею. Так, ну часник росте, а гарбуз і... А, часник і капуста вижили, а буряк і гарбуз померли. Понятно, значить для них тут, типу, условия не ці, не підходять.
Давай помідори посадимо.
Посади спочатку один, вони, напевно, рости не будуть. Якщо вони помруть, то...
Ну, добре, ну чекай.
Якщо вони помруть, то це не для них, типу, умови. Якщо вони виживуть, то це для них умови.
Куди? Сажати.
І ліжко закрафтити не можемо, тому що, щоб закрафтити ліжко, потрібно вбити великого цього, великого. Так, білків уже не хватає, білків не хватає, у мене десь було м'ясо.
Кого? А куди?
Нормально. Білків тепер має вистачати. Треба вбити або ведмедя, або, типу, ну, когось такого.
А в мене зернові фрукти на червоному, ну, червоний показник. Це дуже погано? Що це?
Потрібна велика. В мене самого купа шкіри, але вони маленькі, блін.
У мене середня їжа шкурка.
А потрібна велика, ну і що? Це потрібно, щоб велику, це або ведмедя потрібно вбити, або корову. А у нас тут не було ні ведмедя, ні корови поки. Також я хотів, щоб наш дім добре виглядав, і я почав робити для нього солом'яний дах, як в справжніх українських селах та наших історичних будівлях. Так як нам були потрібні залізні речі або хоча б якісь продвинутіші за кам'яні, я почав дивитися в крафти і помітив, що можна переплавити метал в вогнищі, а не в земляній печі, де в мене нічого не вийшло уже один раз. Тому я положив в вогнище бісмут і почав переплавляти його, і це реально спрацювало. У мене ж глечик є, я можу, по ідеї, води набрати. Так, повний глечик води. Наскільки його вистачає? А, на один раз. Прикольний, від нього дуже прикольний звук. Все-таки, так як пішов дощ, я вирішив закінчити наш солом'яний дах, ну хоча б наполовину закінчити, скільки мені хватило соломи, так як, в принципі, блін, не дуже хотілося мокнути під дощем. Так як я переплавив достатню кількість метала в глечик, то мені залишалось тільки нагріти його до потрібної температури, щоб можна було відлити метал. Проте я не знав, що в цьому моді немає бісмутових речей, а є речі з бісмутової бронзи, і тому в мене нічого не вийшло відлити, тому що такого металу тупо не існує. Ну існує, але з нього відлити нічого не можна. Але в нас збереглись інші наші гончарні, в принципі, форми для інших серій, для наступних серій, купу їжі і, в принципі, я думаю, в нас все добре.
Добре, друзі, тоді з вами був я, Riven і Emika. Ми грали в terrafirmacraft. Ми тут трішки зробили, побудували, ну, хоча б якийсь уже, в принципі, будиночок. Також я тут, в принципі, займався гончарним ділом. Ось скільки всього зробилось. У нас є їжа на слідуючу серію. Всім удачі і до нових зустрічей!
Всім па-па!